Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року.
Писанка яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску й барвників. Це символ сонця, життя, безсмертя, любові та краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. А писанкарство – це справжній вид мистецтва, поширений у багатьох народів світу. З писанками і фарбованими яйцями, крашанками пов'язано безліч легенд, повір'їв, переказів, звичаїв, традицій, обрядів, які виникли ще в язичницьку добу, видозмінювалися, а з прийняттям християнства набули нового значення, пов'язаного з дійством освячення Пасхи під час найголовнішого християнського свята – Великодня. Саме тому писанки ще називають великодніми яйцями. В уявленнях багатьох народів яйце втілювало джерело життя і всього Всесвіту. У стародавніх персів, індіанців, візантійців, а також у древніх греків та римлян вважалося, що Всесвіт виник з яйця. Стародавні індоіранські легенди теж це підтверджують. Дослідники вважають, що українська писанка має понад 100 символічних малюнків, що мають найрізноманітніші значення. Наприклад, кривулька знаменувала нитку життя, вічність сонячного руху. Триніг символізував небо, землю і повітря. Символічне навантаження мала і кольорова гама писанки. Червоний колір означає радість життя, любов, жовтий – місяць і зорі, урожай, зелений – багатство, буяння рослинного світу, його воскресіння, блакитний – чисте небо, здоров'я, бронзовий – матінку землю. Чорний з білим – пошану до померлих родичів, їхніх душ. Шкаралупу писанок знаходили при археологічних розкопках цивілізацій, що існували більше 3000 років тому. І багато з тих візерунків використовується для розпису і сьогодні. Найдавніші знахідки належать єгипетським та нубійським похованням. Цікаво, що писанкарство було притаманне лише тим етнічним групам, які називали себе українцями. Писанку за всіх часів дарували на знак перемир'я, побажання здоров'я, краси, сили, врожаю. Застосовували як запобіжний засіб від стихійного лиха, пожежі, грому, для лікування різних хвороб, від переляку, наговору. Писанку качали по зелені й закопували в землю на ниві, щоб хліб колосився і не поліг. Їх підкладали під вулик, щоб роїлися бджоли.
Партнер проекту "Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року.